Вітаю всіх, хто готовий вчитися. Сьогодні ми з вами продовжуємо говорити про чотирикутники. Ми вже розібрали з вами, що таке паралелограм, прямокутник і ромб. Сьогодні на черзі квадрат. Спочатку повторюємо. Паралелограм – це чотирикутник, в якому кожні дві протилежні сторони паралельні. Повторимо властивості. Протилежні сторони паралелограма рівні, протилежні кути рівні, діагоналі точкою перетину діляться навпіл. Ви бачите, що вони перетинаються і точкою перетину діляться навпіл. Далі. Прямокутник – це паралелограм, у якого всі кути прямі. Ви бачите, на малюнку позначено, що кути прямокутника прямі. А якщо це паралелограм, значить всі властивості паралелограма, вони справедливі і для прямокутника. А саме, протилежні сторони рівні, кути всі рівні, оскільки вони прямі, діагоналі перетинаються і точкою перетину діляться навпіл. Але ви бачите, що у прямокутника діагоналі рівні. Це та властивість, яка відрізняє, відрізняється від властивості в паралелограмі. Тут діагоналі перетинаються і точкою перетину діляться навпіл, але вони не рівні між собою. Одна коротша, друга довша. А тут діагоналі рівні. І це властивість, яка відрізняє, відрізняється від властивості паралелограма. Тепер поговоримо про ромб. Ромб – це паралелограм, у якого всі сторони рівні. Всі сторони паралелограма, прямо, всі сторони ромба мають однакову довжину. А якщо це паралелограм, значить всі властивості паралелограма теж справедливі і для ромба. А саме, протилежні кути рівні. Ви бачите, да? Всі сторони рівні, тому про сторони ми особливо не говоримо тут. І діагоналі точкою перетину діляться навпіл. Діагоналі теж точкою перетину діляться навпіл, як і у паралелограмі. Але діагоналі ромба перпендикулярні, ви бачите, прямий кут утворюється при перетині цих діагоналей, і діагоналі є бісектрисами його кутів. Тобто діагональ ділить тупий кут навпіл, ця діагональ ділить гострий кут навпіл.
І нарешті ми говоримо з вами сьогодні про квадрат. Квадратом називають чотирикутник, точніше прямокутник, у якого всі сторони рівні. Квадрат – це прямокутник, у якого всі сторони рівні. Оскільки квадрат – це прямокутник, значить всі його кути прямі. Позначимо, всі кути прямі. Оскільки це прямокутник, то його діагоналі рівні. Ті властивості, які має прямокутник, вони справедливі і для квадрата. Його діагоналі рівні. Всі кути прямі, діагоналі рівні, сторони рівні всі між собою. Оскільки прямокутник – це паралелограм, а квадрат – це прямокутник, значить діагоналі точкою перетину діляться навпіл. Значить, всі оці відрізки теж рівні між собою. Далі, якщо ромб – це теж паралелограм, то всі властивості ромба теж справедливі і для квадрата. А саме, діагоналі перетинаються і утворюють прямий кут, перпендикулярні. Так само і тут. Діагоналі квадрата перпендикулярні. І діагоналі квадрата є бісектрисами його кутів. Значить, діагоналі поділили кут навпіл. Діагоналі є бісектрисами кутів. Отже, ви бачите, що квадрат увібрав у себе властивості всіх оцих чотирикутників, про які ми говорили з вами нещодавно. Тут всі сторони рівні, всі кути рівні, діагоналі рівні, вони точкою перетину діляться навпіл, перпендикулярні між собою і є бісектрисами його кутів. Тому квадрат – це така чудова фігура, яка дає нам велику кількість можливостей для розв'язування задач. Ви бачите, що в результаті проведення діагоналей утворився прямокутний трикутник. А, Б, Д – прямокутний трикутник. Мало того, він рівнобедрений. Оскільки сторони квадрата рівні, то цей трикутник рівнобедрений з основою Б Д. А це означає, що кути при основі рівні. І оскільки кут Б і кут Д, і кут А, і кут С прямі, то тоді ці кути по сорок п'ять градусів. Це треба запам'ятати.
що якщо діагональ квадрата проведена, то вона його ділить на два рівних рівнобедрених трикутники, і гострі кути в цьому трикутнику по сорок п'ять градусів. Якщо провести другу діагональ, утворюються чотири однакових прямокутних трикутники, чотири однакових прямокутних трикутники. Мало того, ці всі трикутники теж рівнобедрені, оскільки ця діагональ є бісектрисою кута і ця діагональ бісектрисою кута, значить ці кути по сорок п'ять градусів. А оскільки діагоналі точкою перетину діляться навпіл, значить оці відрізки рівні А О і О Д рівні між собою. Ось ви бачите, трикутник А О Д дорівнює трикутнику А О Б, трикутнику Б О С і трикутнику С О Д. Всі ці трикутники рівні між собою, прямокутні і рівнобедрені. Тепер давайте подивимося, як, використовуючи всі ці властивості, всі ці можливості, можна розв'язувати задачі. Перша задача номер сто шістдесят п'ять – це задача із підручника «Геометрія восьмий клас» під редакцією Мерзляк. Доведіть, що коли один із кутів ромба прямий, то цей ромб є квадратом. Ви бачите малюнок, на малюнку ромб, і відомо, що один із кутів цього ромба прямий. Якщо це ромб, значить всі його сторони рівні. Позначимо це на малюнку. Отже, нам дано, що А, Б, С, Д ромб, один із кутів прямий, треба довести, що А, Б, С, Д квадрат. Зразу скажу, що в цій задачі є декілька шляхів розв'язання, декілька шляхів доведення. У нас уже з вами достатньо знань накопилося, щоб ми могли вибрати свій особистий шлях розв'язання. Давайте по порядку. Отже, якщо це ромб, якщо А Б С Д ромб, значить всі сторони рівні. Ми пишемо з вами А, Б, С, Д ромб. З цього слідує, що А Б дорівнює Б С, дорівнює С Д і дорівнює А Д. Так, далі. Кут А прямий, а це означає, що протилежний йому кут С теж буде прямий. Кут А дорівнює куту С і дорівнює дев'яносто градусів. Значить, кут С теж прямий, оскільки протилежні кути в ромбі прямі, е, рівні. Оскільки протилежні кути в ромбі рівні. Далі. Кут Б є сусіднім кутом із кутом А, Внутрішні односторонні кути. Якщо один із кутів дев'яносто прямий, то другий теж буде дев'яносто. Пишемо кут Б дорівнює куту А і теж дорівнює дев'яносто градусів як односторонні. Ці кути рівні як протилежні, як протилежні, протилежні. Так. А ці кути рівні як односторонні, як односторонні. Значить, кут Б теж дев'яносто градусів. Ну і кут Д теж дев'яносто, вже не маємо куди дітися, він протилежний до кута Б. І ми бачимо з вами, що у цьому ромбі всі кути прямі. Значить, ромб, у якому всі кути прямі, буде квадратом. Да? Отже, ми з вами довели, що всі сторони рівні, всі кути прямі. Тоді можемо сказати, що якщо кути прямі, це прямокутник, якщо всі сторони рівні, то це квадрат. Звідси слідує, що А, Б, С, Д квадрат. Доведено. Можна було б цю задачу довести і іншим способом. Якщо ми з вами провели б, наприклад, одну із діагоналей, то можна було б довести, що трикутник А Б Д дорівнює трикутнику Б С Д за трьома сторонами. А Б дорівнює А Д, оскільки А Б С Д ромб, а ця сторона є спільною для двох даних трикутників. Протилежні кути рівні, кути при основі рівні, оскільки трикутник рівнобедрений. Значить, і сторони, значить, і ці два трикутники рівні за трьома сторонами, або за двома сторонами і кутом між ними. Тобто є дуже багато можливостей довести те, що даний чотирикутник є квадратом. Продовжуємо. Наступна задача сто шістдесят вісім із того самого підручника. Дано квадрат А Б С Д. У цьому квадраті проведено діагональ А С і проведено відрізок А К. Точка К – це довільна точка на стороні Б С. Кут А К Б, бачите, я його тут відмітила, А К Б дорівнює сімдесят чотири градуси. Знайти кут С А К. С А К, знаком питання позначено кут, який треба знайти.
Знов скажу, що у цій задачі є декілька шляхів розв'язання. По-перше, давайте з вами зрозуміємо, що А С – це діагональ. Що вона зробила із кутами квадрата? Поділила їх навпіл, оскільки у квадраті діагональ є бісектрисою кутів. Отже, кути, які утворилися, кут С А Д, кут Д С А, кут С А С Б, вони всі рівні, вони по сорок п'ять градусів. Оці кути, які утворилися, які діагональ утворила у даному квадраті, дорівнюють по сорок п'ять градусів. Отже, кут сорок п'ять градусів – це кут, який утворила діагональ <clears throat> у трикутнику А К С. Ми пишемо з вами А С бісектриса, бісектриса. Звідси слідує, що кут А С К дорівнює сорок п'ять градусів. Далі подивіться, що ви скажете про кут А К Б відносно трикутника А С К. Цей кут є зовнішнім для даного трикутника. А що ми знаємо про зовнішній кут? Зовнішній кут дорівнює сумі двох внутрішніх кутів, несуміжних з ним. А це означає, що кут А дорівнює різниці між зовнішнім кутом і внутрішнім кутом, несуміжним з ним. Ми пишемо з вами, що кут А К Б, А К Б зовнішній, зовнішній для трикутника А К С. Звідси слідує, що кут С А К, який ми маємо знайти, С А К дорівнює сімдесят чотири мінус сорок п'ять, і це дорівнює двадцять дев'ять градусів. Все. Задачу ми розв'язали. Відповідь двадцять дев'ять градусів. Я вже сказала, що способів розв'язання є декілька. Це один із способів, який ми з вами розібрали. Давайте розглянемо ще один. Я напишу тут другий спосіб. Другий спосіб. Подивіться.
Відрізки Б С і А Д паралельні. Значить, відрізок А К є січною для цих двох відрізків паралельних. Тому кут Б К А і кут К А Д є внутрішніми різносторонніми кутами. Значить, оцей кут теж дорівнює сімдесят чотири градуси. Бачите його, да? Оцей кут сімдесят чотири і оцей кут сімдесят чотири, як внутрішні різносторонні. Я записую, що кут Б К А, Б К А дорівнює куту К А Д і дорівнює сімдесят чотири градуси як різносторонні. Як різносторонні. Далі. Діагональ є бісектрисою, ми це писали у попередньому способі розв'язання. Значить, кут, який утворився між діагоналлю і стороною, дорівнює сорок п'ять градусів. Оцей кут дорівнює сорок п'ять. Я трьома рисочками, трьома дужками його позначила. Ми пишемо кут С А Д дорівнює сорок п'ять градусів, а це бісектриса. І тоді ви бачите, що кут К А Д дорівнює сімдесят чотири, цей сорок п'ять, а різниця між ними це буде той кут, який нам треба знайти. Звідси слідує, що кут С А К сімдесят чотири відняти сорок п'ять є ті самі двадцять дев'ять градусів. Ось ви бачите ще один спосіб. І таких способів є ще декілька. Ви маєте знайти свій спосіб розв'язання. І ще одна задача номер п'ятдесят, це із збірника задач для самостійних робіт під редакцією Мерзляк. Перший варіант номер п'ятдесят. В прямокутному трикутнику А Б С відомо, що А С дорівнює Б С дорівнює дванадцяти сантиметрів. Подивіться на малюнок, прямокутний трикутник А Б С. Тут позначимо прямий кут. Сторони А С і Б С рівні по дванадцять сантиметрів. Ця сторона дванадцять і ця сторона дванадцять. Дві сторони квадрата С М К П лежать на катетах трикутника А Б С. Ви бачите, дві сторони лежать на катетах, а вершина К належить гіпотенузі. Знайти сторону квадрата. Отже, давайте розберемося з вами, що відбувається на цьому рисунку і як цю задачу розв'язувати.
Оскільки трикутник А Б С прямокутний і рівнобедрений, судячи за умову, то е, кути при основі цього трикутника рівні. Ми пишемо з вами кут А дорівнює куту Б і дорівнює сорока п'яти градусам. Кути при основ... Як кути при основі рівнобедреного прямокутного трикутника. Як кути при основі А Б. Як кути при основі А Б. Далі розглянемо трикутник К П Б. Цей трикутник теж прямокутний, оскільки С М К П квадрат, в нього всі кути прямі, а кут суміжний з прямим теж прямий. Да? Трикутник К П Б, К П Б прямокутний, прямокутний і рівнобедрений. Звідки це відомо? Кут Б сорок п'ять ми написали. А якщо він прямокутний і один із гострих кутів сорок п'ять, то другий гострий кут теж буде сорок п'ять градусів. Другий кут теж сорок п'ять градусів. Значить, прямокутний. В ньому кут Б дорівнює куту П К Б і теж дорівнює сорок п'ять градусів. А звідси слідує, що відрізок К П дорівнює відрізку П Б. І тепер ми бачимо з вами, що відрізки П Б і С П рівні, оскільки К П і С П рівні як сторони квадрата. Ми пишемо К П дорівнює С П, а звідси слідує, що С П дорівнює П Б. С П дорівнює П Б і дорівнює дванадцять поділити на два, тобто шість сантиметрів. Значить, сторона квадрата дорівнює шести сантиметрам. На сьогодні все. Сподіваюся, було зрозуміло і корисно. До наступних зустрічей!